У Дніпропетровську на боротьбу з розбитими дорогами вийшли велосипедисти. Вони підрахували, що у місті більше тисячі вулиць, пересуватися якими на двох колесах вкрай небезпечно. Щоб попередити дорожні аварії, волонтери розфарбовують вибоїни і ями зливної каналізації. Та яскраву ініціативу вже оцінили і даїшники, і автомобілісти.
И вот что происходит, если я въезжаю в ливневку. Переворот через руль, падение головой в асфальт. В принципе, на скорости уже двадцать пять-тридцать километров в час без каски это фатально.
Кілька тижнів тому велосипед Романа потрапив саме у таку решітку зливної каналізації, яку хлопець вчасно не помітив. Потім колеса застрягли у вибоїні на шляху. Тож вирішив, якщо комунальні служби не ремонтують дороги, він вживатиме інших заходів.
От дома до работы я проезжаю э, тринадцать таких ям.
На міських інтернет-форумах знайшлося ще кілька десятків постраждалих велосипедистів. Разом вони надумали розфарбувати відкриті люки та ями, щоб кожен учасник дорожнього руху міг їх побачити здалеку.
Заваривать эти люки, э, ну, как бы не имеем права, да, как- как-то еще там какие-то сооружать там конструкции, да. А самое такое, то, что доступно, то, что можно вот как бы разрисовать краской, обвести эти люки.
Розмальовані аварійні ділянки з'явилися у різних кінцях міста. Їх ефективність одразу оцінили водії.
Помогает. Помогает, конечно.
Но особенно ночью, когда вот она белым разрисована, хорошо видно яму издалека, и можно отреагировать вовремя.
У ДАІ з ініціативи велосипедистів теж раді, з ними навіть почали співпрацювати. Адреси дорожніх недоліків тепер фіксують. Ці ділянки в черзі на ремонт.
Они все это записывают и предоставляют наш, нам эту информацию. Готовим по их информации предписания э, на местные органы власти.
На патрулювання один за одним виходить кілька десятків хлопців та дівчат. Фарби і пензлі купують за власний кошт. Підрахували, розмальовка кожної ями обходиться у дві гривні. Але власна безпека, кажуть, дорожча. Алла Щоличева, Наталя Грищенко, Євген Коденцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.